Народ, всім привіт! Слава Україні! Зараз в самому центрі Львова, біля оперного. Думаю, а чому б не записати відео? Давно я про це думав. А чому б і ні? Морально підтримати я вмію людину. Бойовий дух зарядити залюбки. Тому давайте пробувати. Скажете, я щось хочу копіювати, та ні, ні в якому разі. Я люблю допомагати людям, тому будемо допомагати словом. Тому йдемо помаленьку і будемо говорити. Чому задумав так записати? А мені давно цього вже хотілося. Я думаю, а як не зараз? Коли? Що не зараз? Особливо після вчорашніх ракетних обстрілів. То й в мене ще на лобі прищ вистрибнув, в мене прищів немає. Тому пазл складається як не крути. Тому будемо знімати, говорити, піднімати вам бойовий дух, гарний настрій, щоб коли ви подивилися це відео і хоч трошки би розвеселилися. Будемо йти до пам'ятника Тараса Шевченка. Якраз там я видам саме бойове, те, що має бути. Будемо йти. Люди ходять, все нормально. Ну ось дивіться, оперний. Все як має бути. Що хотів би сказати за то копіювання. З хлопцями, яким я вчився, вони знають, що це таке копірайтери. <laughs> Що ми трошки підпрацьовували цією штукою. Але ні, не цього разу. Не цього разу тут треба заряджати людей позитивом, гарними емоціями. Як без того. Да, сніжок такий непоганий впав вчора. Ногами слякоть. Переобувся в зимове. А тепер будемо говорити по ділу. Я люблю говорити по ділу, а не таке розказувати казочки, як кажуть. Казочки нехай розказує хтось інший. <laughs> А я вас буду заряджати по максимуму. Бойовий дух на високому рівні, гарний настрій, щоб ніякі ні орки, ні москалі тут не надламали нас. Ми ж козацького роду, як не крути. Ми будемо боротися.
Интернета нет,
Будемо боротися.
А люди ходять, все нормально, все живе. Хоч нема світла, але у нас нація саме основне. Наша нація дуже сильна. І нас ніколи не надламати. Це основне. Будемо йти до пам'ятника Шевченка, а там вже будемо поговоримо на чистоту, як кажуть. Зараз трошки вас зарядимо гарними емоціями, як без того, як без позитиву. Ой-ой-ой-ой-ой, то щось буде. <laughs> Що хочу ще сказати до цього важливе, болюче. То, що болить, то і з того і починає. Що воно зараз не той час, щоб говорити, але будемо говорити. Що болить, треба говорити. Хочу звернутися до брата, до Олега. Зараз він там, я дуже хочу його підтримати, бо знаю, як йому там нелегко. Олег, ми з тобою, ми завжди думаємо про тебе. Важко так говорити, але буду продовжувати. Ми з тобою, з думками, вся сім'я, вся родина. Ми молимося, віримо і знаємо, що ти повернешся живим і здоровим, бо інакше бути не може. Я знаю, що ти дуже сильний і ти перебореш будь-що. Хочу, щоб ти це знав. Ти так це знаєш, але хочу, щоб ти це зараз знав. Так, переходимо дорогу, дивимося наліво, направо. Спокійно, будемо йти. Так, я думав, що трошки навіть йде сльозинка, але нічого, протримався. Протримався нормально. От ми вже й дійшли до пам'ятника Шевченка. Це вже добре. Що хочу сказати, чого я так спеціально йшов до пам'ятника Шевченка? Бо тут самий центр. Тут саме то, що найбільше боїться москаль, всі ці орки. Станемо тут так, щоб нікому не заважати.
Ось. Ну, тут збоку, але. Тому що хочу сказати. Найперше, бо накипіло і буду говорити. Ми ж українці, ми ж нація саме перше. Ми ж не то не зрозуміли ото щось невідоме для мене, та країна помилка. У нас є своя нація, у нас є українська атрибутика, у нас є гімн, за яким ми завжди будемо, за це всі ці цінності будемо стояти. У нас є історія, яку хотіли у нас вкрасти. Ми ніколи не своє не здаємо і не будемо здавати. Ми будемо боротися до кінця і кожен на своєму фронті, на своєму... Хто, що вміє, як кажуть. Я, наприклад, буду вас заряджати бойовим духом, гарним настроєм, щоб ви посміхалися, розвеселити вас якнайбільше. Для когось це буде моральна підтримка, для когось то, що буде. Але в цей час треба допомагати. Допомагати, бо, як кажуть, один кулак ти не переламаєш, не переломиш. Отак. Отак скажемо. Тому треба допомагати. Я розумію, що зараз важка ситуація, але хоч чимось. Перекидайте на рахунки волонтерів, фонди українські, але самі такі перевірені, бо зараз теж дуже багато різних лохотронів, як кажеться. Кожен хоче на цьому нажитися. Ну, це вже ми з ними будемо по-іншому говорити. Це вже за таке дуже треба суворо карати, як я говорю, бо це не люди. Це не люди, бо якщо ти крадеш, то ти будеш красти безбожно завжди. Тому я вважаю, що хоч зараз навіть таку складну ситуацію, ота тих навіть тих трошки тих грошей зекономте на каві, зекономте на якійсь дурничці, як я кажу, але допоможіть. Їм там потрібно, як не крути. Бо ми тут в тилу мусимо триматися, ми мусимо бути бойовими, у нас має бути завжди посмішка, щоб ті хлопці, ті, що воюють, щоб вони знали, вони так знають, за що вони воюють, але щоб їм було ще легше. Ніколи не розкисати, а боротися. Тому символічно я тут ззаді пам'ятка Тараса Григоровича Шевченка, щоб, як він писав, борітеся, поборете. От тому треба боротися. Боротися і не здаватися ні в якому разі.
Що ще хочу сказати, бо багато чого накипіло, багато чого мовчав. А це вже не той Віталій, який був раніше, і той, що який був 18 років, і навіть після закінчення університету. Мене теж багато чого життя навчило, закалило, як кажуть, особливо війна. Я для когось я, може, кардинально змінився. Ну, я такий завжди був, я був патріотом, просто я то не показував. Добрі справи ніколи не показуються. Добрі справи, вони мають бути в тобі. Навіть близькі це не мають знати. Тому ось так. Мовчати я не буду, я буду говорити все, як воно є. Бо люди щасливі, це вже добре. Тому за українські цінності я хочу. Ні, ну почнемо навіть з орків, з москалів. Вони хотіли нас захопити, так? Вони хотіли нас перебороти. У нас є нація. То, а у них що? У них нічого немає. У них лише кров і війни, а у нас за нами правда і воля. Тому тут як не крути, добро завжди перемагає зло. Ось що я хотів сказати. Хотів дуже ще сказати за мову, за пісні українські, за це все подібне. Ну, якщо ми не будемо возвеличувати свою мову. Взагалі, ми маємо говорити тільки українською мовою, як не крути. Хочете ви це чи не хочете. Слухати українську музику. Я розумію, там, ті, що жили в Україні і постійно говорили російською, слухали російські пісні, так, я їх розумію. Але є люди, які я багато вже знаю, що переходять, їм важко, вони помиляються, але це нормально. Ну, бо просто навіть от зараз, як я чую, що цю гидку мову, бо інакше не назву, від такої ригати хочеться на саму першу чергу. Я просто б'ю фактами. Я люблю факти, я люблю аргументи, і проти будь-якої людини я цим піду. Тому якщо вони скажуть, що ми будемо говорити російською, то я скажу, за що гинуть наші герої, за що гвалтують наших жінок і за що вбивають наших дітей. Тому, народ, робіть висновки. Навіть президент знімав інтерв'ю ще до війни в 21-му році, якщо добре поритися в інтернеті, ви побачите і знайдете. Він говорив, якщо ти відчуваєш, що це не твоя країна, ти відчуваєш, що ти чужий в цьому, це не твоя тарілка, прошу, виїжджайте. Збирайте свої речі і виїжджайте. Я не говорю туди, ви зрозуміли куди, а можна і за кордон. Це заради вашого блага і заради блага ваших дітей.
Чому я маю це говорити, наприклад? І всі мають це говорити. Ми ж будемо боротися. Нехай нас буде менше, нехай нас буде набагато менше, але будуть справжні українці, будуть справжні патріоти. Того, що ми хотіли, того, що хотів Тарас Григорович Шевченко, Степан Бандера, всі інші великі патріоти. Ми ж будемо боротися, війна, ми ж переможемо. Ну, це ніхто навіть не сумнівається в цьому. Але просто і з цим будемо боротися. Я і паралельно це починаю з цим боротися. За українські цінності, боротьба проти москалів, проти цих орків, блін. Такого вже не буде. Такого не буде, що таке було до війни. Я теж працював, бувало, говорив російською, я за це себе сам по носі й побив, як кажуть. Ну, не один раз, мені гидко то було. І хоч би зараз хтось би мені би сказав: "Перейди, пожалуйста, перейдіть на русский", ну, я за себе теж не буду ручатися. Тому ось так. Що ще хочу сказати? Хочу сказати фразу, яку писав Тарас Григорович Шевченко, яка переходить століття між століттями. Це: «Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москаль — то чужі люди, роблять лихо з вами». Тому, я думаю, цим відео я вас зарядив бойовим духом особливо, трошки гарним настроєм, веселищем, бо я взагалі сам по життю ще той гуморист. <laughs> Просто зараз трошки воно накипіло, і особливо після вчорашнього ще. Тому ось так. Вчора з тої злості аж три кави випив. А міг перекинути ті гроші на допомогу армії. Тому сьогодні ні одної кави, а гроші йдуть на допомогу нашим хлопцям і дівчатам. Хочу ще звернутися до наших хлопців і дівчат. Ну, ви для мене, я говорю за себе особисто, ви для мене супергерої. То, що я раніше дивився, там, читав в дитинстві, дивився мультики. Ну, це квіточки порівняно з вами. Ви сучасні герої, ви для мене, та для нас усіх, ви, ну, ви просто молодці. Якби не ви, то не знати, як би воно би було. Ви молодці. Кожен молодець, не то, що вони, ну, вони самі найбільші, бо вони не побоялися, вони лишили все ж як є. Сім'ї, роботу, все, що було, там, зону комфорту, так як я говорю. І вони пішли туди і борються, і борються, і вони переможуть. І ми також молодці, ми маємо їм допомагати. Тут в тилу Допомога матеріальна, волонтери молодці, та всі молодці, електрики, кого там я забуду, вибачайте. Ви знаєте, що ви молодці.
Назад, короткими кроками, ножки в колінці, не спіши.
Тому Треба боротися. Ми будемо боротися, ми не здамось при будь-якій обставині, навіть як би не було важко. Я знаю по собі, як би мені не було важко, я завжди говорю, що все буде добре, все буде класно і все буде прекрасно. Тому не буду вам так надоїдати. Якщо вам такий зайшов формат, народ,
Ноги за себе став, одна нога, Друга нога встала.
я буду продовжувати. Що я побачу, що людям це подобається, а у мене дуже багато є різних ідей, різних фантазій, не тільки отакі бойовим духом, так як я зараз, це крик душі, можна сказати, все був. А я можу і зарядити чимось і повчальним, і веселим, і гумористичним, і спортивним, та будь-чим, навіть як з дівчиною познайомитися. <laughs> Тому всім гарного дня, гарного вечора, бережіть себе, слава Україні і допомагайте українській армії. Вперед!